Сьогодні однією з актуальних, на жаль, тим все ж таки, лишається питання мобілізації до лав Збройних сил України. Під моїми попередніми відео було дуже багато коментарів. Типу дайте посилання на закон про мобілізацію. Військоматів не існує. Територіальні центри комплектування створені незаконно. Так, зараз ми живемо в той час, коли на повному серйозі доводиться обговорювати такі питання, як незаконна мобілізація, і навіть. Скоєння представниками влади такого злочину як викрадення людини з метою мобілізації сьогодні вас можуть забрати силою на вулиці і тягнути у центр комплектування, погрожувати кримінальною відповідальністю та ув'язненням за відмову виконувати накази. Сьогодні хочу обговорити виправдальний вирок Зіньківського районного суду Полтавської області від 23 серпня цього року. Зокрема, у цьому вироку суддя зазначив, що у положенні про територіальні центри комплектації та соціальної підтримки йдеться про комплектування особового складу територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки, а не Збройних сил України. А закон про військовий обов'язок і військову службу та положення про проходження громадянами військової служби у зсу надає правову підставу для такого комплектування і жодним. Чи не стосується комплектування збройних сил України, тому не дають працівникам та державним службовцям територіального центру комплектування та соціальної підтримки повноважень комплектувати збройні сили України військовослужбовцями, а лише відповідне законодавство про працю за трудовим договором, контрактом, що має бути вольовим рішенням такого найманого працівника. Примус до трудового контракту є формою рабство. також е як вказує суддя вимога передати майнові права на персональні дані своєї фізичної особи, що містить конфіденційну інформацію про людину юридичній особі. Приватного права для внесення в свій реєстр є незаконним і відповідне являється примушуванням до цивільно-правових зобов'язань, вимагання шахрайські дії з метою заволодіння чужим майном. А також а, суддя зазначає, що відповідно до свідоцтва про державну реєстрацію юридичної особи серії АОО номер 698817 Міністерство оборони України має ідентифікаційний код юридичної особи 2034022. Форма власності це приватна власність, відповідна до даних ЄДРПО. Дані про основний вид економічної діяльності це діяльність у сфері оборони. Органом в системі органів виконавчої влади є Міністерство оборони України. Яке у відповідності до конституції та законів України існує як орган державної влади, який не є суб'єктом господарювання, а є юридичною особою непублічного права, що має бути створений на підставі закону прийнятого Верховною Радою України згідно до статті 8 господарського кодексу України, та відповідно частини 2 та 3 статті 81 цивільного кодексу України. Отже, відповідно до статті 8 Господарського кодексу України, держава, органи державної влади не є суб'єктами господарювання. У зв'язку з цим Міністерство оборони України є органом приватного права. Жодна комерційна діяльність не може здійснюватися у правовому полі без реєстрації, включаючи присвоєння кодів економічної діяльності кведів, скорочено отримати їх зобов'язані абсолютно всі підприємства, навіть ті, які працюють без формування юридичної особи. Тому відповідно перед реєстрацією на власників створюваного бізнесу покладається обов'язок по визначенню специфіки майбутнього діяльності і фіксації свого рішення в цифровому позначенні. З цієї причини дуже важливо правильно підбирати коди перед тим як звернутися до того, хто присвоює відповідна коди економічної діяльності організації, а їх присвоює фіскальна податкова служба. Відповідно пункту першого положення про міністерство оборони України, яке затверджено постановою кабінету міністрів, номер 671 від 26 листопада. 2014 року міністерство оборони є центральним органом виконавчої влади, діяльності якого спрямовується і координується відповідна Кабінету міністрів України. Пунктом 12 статті 92 Конституції України зазначено, що виключно законами України визначається організація і діяльність органів виконавчої влади, основи Державної служби, організації державної статистики та інформатика. Отже, аналіз вище наведеного свідчить про те, що положення закону України про Збройні Сили України щодо організації діяльності Міністерства оборони України суперечить Конституції, основному закону України, норми якого є нормами прямої дії. Положення про Міністерство оборони України суперечить Конституції України та закону України про Збройні Сили України. Отже, наразі суб'єкт Міністерства оборони України не утворений, не утворений законом, а зареєстрований як суб'єкт господарювання з кодом економічної діяльності. В законі України про збройні сили України повноваження Міністерства оборони України немає жодної згадки про суб'єкта права Міноборони, жодного посилання на те, що Міноборони та Міністерство оборони тотожні суб'єкти. Скільки б разів не використовувалося посилання на Міністерство оборони України в законі України про збройні сили України. Назва суб'єкта Міністерства оборони України прописується незмінно повністю, що є юридично відмінним і дає змогу ідентифікувати суб'єкта, тобто не вводити в оману. Тому твердження, що Міноборони це Міністерство оборони України юридично нікчемне означає суб'єкта поза правовим полем. Отже, таким чином суд встановлює правоздатність, дієздатність та деліктоздатність, а, тобто правосуб'єктність суб'єкта кабінету міністрів України. Юридична особа з державною назвою Кабінет Міністрів України та відповідним кодом є зареєстрований. В державному реєстрі, який належить також приватній і зоноземній компанії Dan та Братстріт, як суб'єкт підприємницької діяльності з присвоєнням данс номеру також відповідно до запису. Отже, у відповідності до положення про єдиний державний реєстр підприємств та організацій України суб'єктами ЄДРПО є юридичні особи всіх організаційно-правових форм господарювання. Тобто, код ЄДРПО присвоюється суб'єктам господарювання, Свідоцтва про державну реєстрацію, юридична особа публічного права. З назвою Кабінет міністрів України та витяг з єдиного державного реєстру про вище зазначену юридичну особу у центральному державному архіві вищих органів України не зберігається. Відомості про утворення кабінету міністрів України в переглянутих документах Верховної Ради Української РСР України за серпень 1991 року також у центральному архіві не виявлено. В документах Верховної Ради УРСР за 1991 рік а в центральному архіві зберігається закон Української радянської соціалістичної республіки ще від 18 квітня 1991 року про утворення кабінету міністрів української РСР. Від 17 вересня 1991 року про внесення змін і доповнень до конституції основного закону пунктом 16 постановлено у назві те і тексті конституції слова Українська Радянська Соціалістична Республіка, Українська СРСР замінити словами України. Таким чином, кабінет міністрів української РСР був переімінований на кабінет міністрів України, а вказав суддя у своєму вироку української РСР. Отже, якщо казати простою зрозумілою для усіх мовою, то наразі у нас існує самостійна незалежна держава України. А орган у нас лишився, який ще був у складі СРСР. Відповідно, новий орган незалежної держави України не був створений, не був створений, не був прийнятий відповідно закон Верховної Ради України. Якщо розбиратися з архівної точки зору, то суддя в принципі зазначив і послався на те, що. Наразі виконавчий орган держави є нелегітимні. Також на думку судді, так звані закон України та укази президента, в тому числі закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, закон України про затвердження указу президента. Про введення воєнного стану в Україні указ президента про використання збройних сил та інших військових формувань, які легітимізуються під виглядом законів, є авторськими творами, не мають конституційного підґрунтя відповідне під собою і не являються законами по суті. Вони не є обов'язковими відповідно до виконання. Ці нормативні. Акти мають статус таких, що застосовуються, а не являються легітимними діючим законодавства. Підкреслив суддя у вироку. Отже, якщо підсумувати все, що було зазначено, і про що я говорила у даному відео, то хочу зазнати, що існується колізія у. Законодавчих і нормативних актах, якими відповідно регулюється закон про мобілізаційну підготовку і військовий обов'язок, тобто норма одного закону суперечить нормі іншого закону. Треба в них розбиратися, що є законом, що є локальним нормативно-правовим актом, відповідно підзаконним. Нормативним актом. А, тому а, далі цю тему продовжить юрист нашої компанії Prima Лідер Груп Анастасія. А вам я раджу, якщо хочете детально розібратися в даній темі, пишіть свої запитання і підписуйтесь на наш канал. Наразі ми маємо юридичну колізію. Якщо керуватися рішенням зінківського районного суду, то національна поліція, міністерство оборони, СБУ та інші правоохоронні органи є приватними військовими компаніями, на членів яких не розповсюджуються норми міжнародного права, Женевських конвенцій та інше. Фактично Україною зараз управляє очільник неконституційного органу Офіс президента та його заступники. У них більше повноважень, ніж у будь-якого конституційного органу. Конституція України це основний закон України. Стаття 8 Конституції України передбачає, що в Україні визначається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини та громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Стаття 102 Конституції України передбачає, що президент України є главою держави та виступає від її імені. Президент України є гарантом державного суверенітету, територіальної цілісності України, до держання Конституції України, прав та свобод громадянина. Стаття 102 Конституції передбачає, що президент України відносить до верховної. Ради України подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про виконання використання збройних сил України та інших утворень. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та ведення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу небезпеки безпеки державної незалежності. Аналізуючи імперативні норми основного закону Україну, ми бачимо, що вони воєнний стан, який було введено в Україні після 24 лютого 22 року, та продовжується по сьогодні. Може бути введено в разі загрози нападу. Після нападу Росії на Україну в 2014 році виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов мав внести до Верховної Ради України подання про оголошення стану війни. Це означає, що ми оголосили війну Росії. Цим рішенням Україна оголосила. Міжнародній спільноті про те, що на час на нас напали, і держава України перебуває в стані війни з Росією. Цього не зробили ні Турчинов, ні Порошенко, ні Володимир Зеленський. Навіть після початку повномасштабного вторгнення в Україну Володимир Зеленський цього не зробив. В Україні має виконуватись конституція. Нарешті потрібно привести у відповідність з неї законодавства та змусити владу її виконувати. Ми маємо зрозуміти та усвідомити, що Україна не є правонаступником РСР. і це має бути законодавчо закріплено. Жертва не Може бути правонаступником ката окупанта.